З нагоди Дня народження Івана Франка дві вистави за мотивами його творів презентували в Івано-Франківську актори Київського театру на Подолі. На сцені зіграли імітацію, що за романом Франка «Для домашнього вогнища». Також глядачам представили виставу «Ножиці». Творчу делегацію очолив народний артист України, уродженець Прикарпаття Богдан Бенюк.
Ну і театр Франка, слава Богу, процвітає. Тільки єдине, що ми вчора говорили з паном мером, що каже, театр Франка, але Франка вистави нема. Ну буде. Бо ясно, що буде, після того, коли звернеться увага для керівництва театру, то обов'язково франківська творчість з'явиться на, на сцені театру Франка. Е, тим паче, що я одною стороною представляю театр Франка Київський, і там у нас є єдина вистава, це «Украдене щастя», яка вже там має енну кількість постановок.
Важко було для акторів, тому що у Франка дуже специфічна лексика, західноукраїнська. Тобто, коли ми вперше читали цей твір, наші актори, київські актори не дуже розуміли, що, що малося на увазі, про що мається на увазі. Була складність тільки в цьому, а все інше в нього там абсолютно чітко, прозоро. Це, правда, прозовий твір, та, ми його трохи там і намагалися перевести його в е, таку в драматичну дію, але працювалося з ним дуже приємно. І хочу зазначити, що у Івана Франка навіть є повість «Легенда про Довбуша».
Театр на Подолі завітав до Івано-Франківська на запрошення міської ради. Тут вважають, місто Франкове має пропагувати творчість свого патрона.
Що таке театр? Театр – це храм, де людина теж очищається, наповнюється, отримує якісь емоції. Зараз на піку тих емоцій, які складаються в душі у людини, це є страх, переживання, тривога, віра, різні будуть, бувають такі моменти. І коли приходиш у театр, особливо вчора, ви правду кажете, поголосом, вже пішов поголос по, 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 по Франківську, що вчора практично кожен, який, хто сидів в залі, став актором, бо приймали участь.
Напад російських загарбників на Україну спричинив культурний фронт, кажуть режисери. Зокрема, нині світ хоче більше дізнатися про Україну. І зйомки українських фільмів та театральні постановки – це шанс якомога сильніше заявити про себе.
Наша акторська школа, яка є в Україні, вона дуже потужна і сильна. І режисери в нас зараз починають набувати дуже цікавої самобутності. Ціла низка прекрасних режисерів, які зараз з допомогою режисерів ми маємо можливість створити такі театральні вистави, які можна возити на фестиваль і треба возити на фестивалі закордонні, для того, щоб почали говорити про Україну не тільки як про країну, яка вміє себе захистити з військової точки зору, але ще й великої театральної країни. Це дуже є важливо.
Бо ми такого, ми такого виїзду не мали, ми такої підтримки не мали, а це потрібно.
Ці вистави, які ми привезли до Івано-Франківська, це вистави з малої сцени. Експеримент в тій сцені, в тій, в тій виставі, яка вчора була «Ножиці», це, власне, нам хотілося, щоб публіка брала участь у виставі. І взагалі театр на Подолі завжди був відомий. От коли я вчився в інституті, я завжди знав, що театр на Подолі – це театр, де актори імпровізують. Це театр, де от, от найкраще імпровізують актори на Подолі. І нам було дуже цікаво рухатися в цю сторону, та, щоб такі вистава, імпровізація, мені здається, що нам вдалося.
Франкову виставу «Ножиці» актори театру на Подолі зіграли на сцені обласної філармонії. Її родзинка – на деякий час глядачі змогли також стати акторами. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.